Христос воскрес, воістину воскрес! Всім привіт, пацани, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру, як завжди, гра про село. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, любі мої друзі, перед тим як ми почнемо е, грати, хочу вас привітати з Паскою. Сьогодні в нас Пасха, перший день Пасхи, п'яте травня. Вітаю всіх з Паскою, бажаю вам смачної Пасхи, мирної не, мирного неба над головою. Будемо надіятися, що до другої Пасхи вже закінчиться війна в нашій державі, в нашій Україні. Всім бажаю ще гарної Пасхи, смачної. Пишіть, як ви, ви проводите свою Пасху, ще два дня Пасхи, так то впереді. Ну ладно, ще раз всіх вітаю, дивіться моє святкове відео. Погнали! Ну, святкове, чисто... Чисто бо святкове. І це, до речі, мій ще подарок від, для вас, пацани. Відео взагалі нині мало бути на десять хвилин, але подарунок від мене, як то на Пасху для вас, то воно буде на дванадцять хвилин. Тому давайте ні, не гайте ні хвилини, сідаємо в КамАЗ і погнали. В попередній серії ми не довезли вантаж, тому, надіюсь, в цій довеземо. Я ж кажу, відео мало, по ідеї, би бути це на десять хвилин, але буде на дванадцять. Дві хвилини я вам подарував, так як я вас всіх дуже-дуже сильно люблю. А щоб порадувати мене і показати свою любов до мене, просто підпишіться або поставте лайк. Ну, або просто дивіться відео, ну, без перемотки, пацани. Мені приємно, коли ви дивитесь відоси без перемотки. Я навіть не прошу вже хоча б навіть, ладно, не ставте лайки, не підписуйтеся. Хоча підписки рванули, дякую. Дякую, велике вам дякую за це. Але все одно, е, хто дивиться, типа, з перемотками, ви навіть цікаві моменти деякі опускаєте. Ну і мені приємно, що я записую ціле відео і ви дивитесь без перемотки. Хто дивиться без перемотки, мені дуже приємно, друзі, дякую. Ладно, давайте вже не відволікатися. О, дивіться, який тут руль. Тут реально руль, таке відчуття, що він відвалиться. Так, переїжджаємо цей місток. Ми в попередній серії тут затопились. Ну ладно. О, блін, я, за... я забор повалив. За... Забор повалив, КамАЗа побив. Коротше, від начальника мені пез... капець. Капець мені від начальника. Ну ладно, я вже, коротше, довожу груз. Мені цікаво, скільки ж я зароблю за цей вантаж. Тисяча чи шістсот рублів. Ні, ну має бути тисяча. Ото що дивіться, як я довіз. Ладно, раз, два, три. По тормозах різко. Оба. Місія виповнена. Награда шістсот рублів. Як я й думав, або тисяча, або шістсот. Ну, шістсот то, то шістсот. І зараз наш баланс двісті, дві тисячі сто рублів. А поначалу вона був, наш баланс був тисяча п'ятсот рублів, тобто півтори тисячі. Ну ладно, зараз, пацани, е, реклама. Реклама, як завжди. Після кожної місії у нас йде реклама. І знову Grand Mobile рекламують. Скажу чесно, е, я здивувався вже від початку наступної місії, того, що тут показало, що Жигуль на болоті. Ну, Жигуль, типу, в болоті. О, бачите, Жи, е, крадуть капусту. Чи тут красти капусту? Ага, тут типу крадуть капусту. І що мені робити? Блін!
Збито. Ага, то мені треба збивати капусту, щоб, щоб мішати їм красти. Окей. Будемо мішати. Просто збивати капусту. Так, де тут ще? Так, а я щось нічого не поняв. Що, цих збивати чи що? Так, збито. Два. Ага. Треба людей збивати? Та ви що? І ви за це платите гроші? За те, що я збиваю людей? Ого, три. Дивіться, пацани, просто на колеса Жигуля. Увага на колеса Жигуля. Вони тупо просівші. І навіть на назад Жигуля. Він собі ззаді в пилюці. Ладно. Треба людей збивати. Та ви що? Це ж убійство. Це ж стаття. Ну, стаття не стаття, нам сказали, значить, значить робимо. Куда? Мінус ще один. Давайте одразу. Мінус ще цей. Е! Дивіться, він рукою! Він забався! Він рукою об мій багажник хапнувся. Та я б те Жигуля побив. Пусти мене! Дивіться, <laughs> він тільки тільопається, ви що? У нього рука застрягла. Це тепер якась Волга, та ти що, ти що, ти що? Диви, а ну давай. Оба! Шостий. Є, місія виповнена, за неї нам, нам дали сімсот рублів. сімсот, та за це мінімум треба двадцять тисяч давати. Я людину збив. Ого, помогите дяді Гріші собі собрати сети. А тут же поцікаво стрибків добавили. Цікаво, цікаво, пацани. Так, блін, а що це за реклами такі? Ладно, кішся, я увімкну. А, добре, пацани, що я поставив на паузу, бо там в кінці таке показувало. Ну ладно, ага, гребсти треба, лодку керувати. Дядя Гріша, дядя Гріша. Він збирає вудки. Так, ну, поки він збирає, ми поплили далі. Все, я позбирав. Е, чого я тут переплисти не можу? Ага. Окей, погнали надалі. Нам треба ще чотири, чотири е, сіті забрати. Тобто ці доски, і тут а, от де сіті, то ми маємо тільки доски, щоб лишилися. Давай, дядя Гріша, погнали. Збирай, збирай. Ще зібрав. Ти що, ще, ще не зібрав? А, ні, зібрав. Ще три нам треба зібрати. Та ти що, та тут, тут такі завдання, що ого. Блін. А як це до КамАЗа взагалі е, причепно? Ладно, у нас баланс вже дві тисячі вісімсот. А ну, заробимо за сьогодні чотири, три тисячі. Ні, чотири. Я так-то... Я так-то думав, думав п'ять, але ладно. Так. Не вийшло п'ять, то не вийшло. Ну, може, ще й п'ять візьмемо. Ні, ну це не ціль на нашого відео. Що ми встигнемо зробити за, це, за цю серію, то і зробимо. Так, давай, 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 давай. Все, розвертаємось. І поки дядя Гріша доскладував сеті, ми перепливаємо на останній об'єкт, на останній пункт вирішальний. Собрано сеті і четверта, і три, два, один, п'ята є, п'ять з п'яти. Місія виконана, і ми отримаємо вісімсот рублів. вісімсот рублів. То ти що, далі доберись до фініша. Так я ж вже це проходив. А в смислі, я ж, пацани, ми ж вже це проходили, пам'ятаєте? В попередній, в попередній серії, що в мене, що в мене ще з другої попитки вийшло. Не з першої.
Не з першої. Ну ладно. Нам сказали, а ми робимо. Давай, давай. Ага, тут треба, щоб тебе ці тю- тюки не заділи. Тут вже діло поцікавіше. Давай, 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 жига. Я, я походу, заднє колесо ліве повредив. А, все, фініш. По тормозах оба. І це все на easy дев'ятсот рублів. Ні, пацани, за сьогодні ми заробимо п'ятсот, п'ять тисяч. У нас вже чотири тисячі п'ятсот, чотири тисячі п'ятсот рублів. Так, що далі? Завезіть девушку на дискотеку чи що? Кого ж? Яке там далі завдання чи що? Ага. Нам треба когось там на дискотеку завести. Окей. У нас чотири тисячі п'ятсот, пацани. Ще п'ятсот. Ого! Ще п'ятсот гривень. О, тьфу, ще п'ятсот рублів. І ми апнем цей. І ми апнем е, п'ять тисяч. п'ять тисяч руб- рублів у нас буде. Наше часу повно, п'ять хвилин є відео. Може навіть і на тринадцять, може навіть і на тринадцять хвилин буде відео, але це вже, це вже ладно. Блін, і ця дівчинка сама не могла дойти. Да ви що, скільки тут ти? Ой, блін, а я бабку збив. Прикол. Ого! Пацани, дивіться, я зніс забор тупий. Отвези девушку в клуб. А, сраки на раки, куди тебе вести, мала? Дивись, обнагліли як. як. Там що, таксі? Ну ладно, зараз ми таксистом поробимо. Мадам, я ваше таксі. Бо я заробляю бабки на вас. Воу. Тихо, тихо, тримайтеся, мадам. Зараз долетимо з вітерком. З вітерком! По проспекту. Сотку видавлюємо. Давайте, пацани, просто дамо все, що можна з цього Жигуля. Я її хочу довести дуже комфортно, але при тому, при тому ми врізались в дерево, дуже пригнули, Жигуля побили. Коротше, все. Дві ж малина, дві ж клубника. Це називається братва, ми в огнях. Раз, два, три, збиваємо одного, збиваємо другу бабу Ганю. Ну, їй повезло, я її не збив. Делаем вещь огненный, зайди в клуб. Та ви що, здуріли, наш мені ваш клуб? Клуб. Оце клуб? Серйозно? Ну, може і так. І тут ми завезли останню на ранг і награда. Ми завезли її в клуб і награда за ранг. КамАЗ. Раз, два, три. Ви готові? Три, два, один. Відкриваємо. Відкриваємо молокозавод. Лісопілка. Місія виповнена, і нам дали тисячу, аж тисячу рублів. Награда виповнена. Выход в меню. Все, пацани, тепер ми маємо свій КамАЗ. Тепер давайте на трактор перейдемо. Ага, тут ще ворати, культивірувати. Давайте, ні, на тракторі вже в наступній серії. Зараз зайдемо в меню. Давайте, пацани, зайдемо зараз в меню. Мені просто дуже цікаво. Нам дали вже КамАЗ. Тупо КамАЗ, ви реально. Тепер у нас ще й КамАЗ є. Жигуль, це само собою. І розблокірований ще КамАЗ. Блін, та чого це реклама? Ну ладно, зараз.
Я би хотів, пацани, ще в цій серії поїздити на тракторі, але вже поїжджу на другій, бо я хочу просто е, інтригу, вам інтрижку підтримати. Що буде далі? Ну, вам лично не знаю, кому цікаво. Так, тепер ми можемо сісти в КамАЗ, да? Да! В нього тупо сіли. Все, КамАЗ наш. А в ЗІЛ? А зілок, зілок, ЗІЛ. Ага, а в ЗІЛ не можна. Окей, трактор. Трактор тут теж є. Давайте ще пройдемо обзор. Тут якісь дрова, мотор, ага. Давайте, пацани, ще наостанок е, цей. Порубаємо дрова, давай. Оба! Дивіться, який я мужик. Рубаю дрова, давай. Оба! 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 Все, порубали. Я не знаю, тут багато. Тут нива, які, ну, ті бандити якісь. МТЗюк, МТЗ вісімдесят. Давайте обзор на трактор. Ні, обзор на трактор буде в наступній серії. Тільки що це МТЗюк вісім, МТЗ вісімдесят, все. Е, остальне я вам скажу в наступній серії. Ладно, пацани, давайте зараз проїдемось на КамАЗі, поїдемо. Поїдемо, проїдемось, хочу трохи проїхатись на своєму собственному КамАЗі тайм. І тихо, тихо, тихо. Пішоходи. Проходьте. Та я тебе не збив, що ти прикидаєшся. Ну, тепер збив. Все, і їдемо собі кудись богом. Оба, оба, ти ч, ч, буханка. Буханка. Давайте, пацани, цим камашчиком будемо ганяти. Поганяємо по селі, давай. Оба. Переключаємо на перше лице і. Пошла жара! Ага. Тут ще якась місія є, типу на КамАЗі. Ну ладно. Нам не надо, давайте просто. Вуу, просто по тормозах. Які тут тормоза? Тормоза тут не самі хужі, я вам скажу чесно. Але все одно. Так, ладно, пацани, давайте вже вертатися будемо. Та й зараз будемо вже, напевно, прощатися. Так, по тормозах. Ч-ч-ч, зараз ще циганку зб'ю. А їй пофіг! Я її тупо збив. І посрати. Ладно. Так, давайте, пацани, погнали. Погнали далі, давай. Оба-на. Так, зараз поставимо цей КамАЗ і все. Його так само зараз, зараз задом поставимо. Ч-ч-ч, мужик, мужик, мужик! Ай, я ще мотоцикла збив, та ви що? Ладно, пацани, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Гарної вам паски. Всім пока-пока-пока. Пока! Чекайте обов'язково проду.